Добрий день, шановні колеги. Хочу зробити невеличке оголошення про те, що наступного тижня у Львові на території територіального медичного об'єднання номер один будуть проходити курси з невідкладної ультразвукової діагностики. Ми розглянемо з вами протоколи POCUS, а саме всі його складові – це протокол FAST або ультразвукове дослідження черевної порожнини, протокол BLUE або ультразвукова проліжкова оцінка легень, і протокол FATE або невідкладна ультразвукова оцінка гемодинаміки у пацієнтів без вроджених або набутих вад серця. А так само двадцять другого числа у нас відбудеться курс з ультразвукової навігації кінчика голки, це протокол D N T P або Dynamic Needle Tip Positioning, який може використовуватись фахівцями різних напрямків, анестезіологами, хірургами і не тільки. І він може застосовуватись як для катетеризації центральних вен, для проведення регіонарних знеболень, а в тому числі для проведення пункційних біопсій. І взагалі це є так зване тримірне супроводження кінчика голки в тканинах чоловіка. Тому чекаємо разом з платформою Medvoice на вас, зустрінемося наступного тижня.